Вітаю вас, дорогі друзі, з вами незмінний ведучий Вокер. І сьогодні ми поговоримо про історію угрупування Долг, тернистий шлях та долю в подальшому. Сідайте зручніше, беріть хліб та ковбаску і відкривайте енергетик. А я починаю. Я поділю це відео на декілька частин. Угрупування Долг до 12-го року та після нього. Чому так? Та тому що це два різних угрупування, одне з яких деградувало, але все по порядку. Будемо йти по хронології подій від Сталкера Чисте Небо і далі. Хто такий генерал Крилов? Це військовослужбовець, але колишній, який був відправлений для зачистки зони. Тоді в зоні розгорнулася масштабна операція, але вона так і не завершилася успіхом. Більшість бійців загинули від аномалій та мутантів. Один з цих вцілілих був Крилов, який створив та очолив угрупування Долг. Саме він зміг подружитися з військовими та налагодити з ними нейтралітет, а в деяких випадках і нормальні відносини. Військові були не проти такого союзника, вони не ризикують своїм життям і не вилазять з блокпостів та дають їм зброю зі складів, боєприпаси та навіть деяку техніку разом з якимись бронекостюмами. Про це свідчить велике застосування військових костюмів та ідентичної зброї. Якщо порівнювати лозунги Чистого неба та Тіней Чорнобиля, то вони не змінилися від слова зовсім.
Ветераны Чернобыля, вступайте в ряды долга. На нас лежит огромная ответственность защитить мир от растущей зоны.
Але відношення до сталкерів було іншим, так як Долг був більш дружелюбний до сталкерів, бо це було одне з основних каналів інформації. Вони співпрацювали між собою, угрупування лояльно відносилось до всіх з повагою. Це демонструє розмови між собою та сталкерами, і на той час люди охоче вступали в Долг. Цікавий факт, що кожен з бійців Долгу охоче розмовлятиме з нами. Як тільки ми захоплюємо плацдарм, то генерал забороняє стріляти в пересічних нейтралів.
Плацдарм на свалке захвачен. Теперь необходимо получить контроль над дорогой на Темную долину. Внимание! На нейтральных сталкеров нападать воспрещается. Повторяю, нейтралов не трогать.
Генерал не просто так вирішив заснувати базу на локації НДІ «Агропром». Як він сам сказав, це стратегічно вигідне місце, та й тут найбільше скупчення покручів. Звідки почати зачищення зони, як не звідси? Угрупування веде спостереження вивчення покручів, в які місця краще стріляти, аби простіше вбивати їх. Спускаються вони в нори, зачищають, підривають та спускаються в підземні засекречені лабораторії, де нишпорять. Сам Крилов про це каже.
У НИИ «Агропром» хорошее стратегическое расположение, да и его подземный комплекс, знаешь, в тех местах у нас развернута научно-исследовательская программа по изучению зоны. Сначала исследовали анатомию и физиологию мутантов. Искали, попросту говоря, более легкие способы их устранения. Долго искали, медленно. А потом случайно нашли в подземельях Агропрома кое-какие материалы. Очень, знаешь, интересные материалы.
На базі можна побачити навіть дослідну техніку, це машини, якісь установки, сонари, ну і так далі. Після зникнення генерала Крилова його місце займає Воронін. І з цього моменту угрупування починає деградувати. Після великого викиду та війни угрупувань ряди Долгу поряділи. Та з політикою нового очільника сталкери вже не так охоче вступали до них. Через колишні зв'язки з військовими в угрупування почали вливатися військові, які є моральними виродками та ненавидять все, що пов'язане з зоною, і не бажають якось висовувати носа з бару. Угрупування, яке бореться з зоною, має під базою стаю покручів, і ніхто їх не відправляє на зачистку. Відношення до сталкерів почало змінюватись через військових, які погано відносяться до сталкерів. На вході можна побачити показові повішення та погрози всім іншим. Ніхто з бійців не хоче розмовляти з нами. Риторика відношень змінилась. Тепер зачасту там тикали зброєю в обличчя. Тепер, щоб вступити в угрупування, потрібно пройти перевірки, і дуже складні. Деградування в плані дослідження зони, ніяких дослідів, експедицій. На території бази з'являється арена, де сталкери вбивають один одного, і в основному всі глядачі є бійці Долгу. Починає ширитись алкоголізм та дезертирство. Це свідчить про групу Черепа, який в майбутньому стає найманцем. Після вимкнення випалювача мізків починається бій за єдине безпечне місце за станцією Янів. Під час викиду сторони домовляються про нейтралітет через втрату більшої частини бійців з обох сторін. Починає ширитись корупція. Один з зрадників продає бандитам спорядження із складів Долгу. Ви ж вирішуєте допомогти чи вбити. Якщо за сторону бандитів врятувати його, то пізніше він замовить голову у найманців. Необдуманість дій командира Таченка, який завів людей в просторову аномалію та загубив себе і групу, і залишив єдине угрупування на станції на всій локації без очільника.
Куда ни пойди, каждый раз возвращаешься на одно и то же место. Туман этот чертов, привыкнуть невозможно. Чепурной исчез и с концами. Странно. Может, нашел выход? Шестой день, вода вышла вся. А полковник свихнулся. Двоих расстрелял и себе пулю в лоб. Я теперь один. Один внутри этой долбанной аномалии. И дернул уже меня устроить обрыв связи со штабом. Могли бы забрать, а? Пенсия, дача, рыбалка. И не было бы никакого долга. А правда, интересно, как бы все повернулось. Только к черту. Капитан Ткаченко уже мертвый давно. А генерал Долга Ткаченко сейчас уйдет. Скоро. В верхнюю тундру, мать ее. В места, богатые дичью. Такая вот справедливость.
Єдина експедиція, яка хоч якось пов'язана з Долгом, була очолена Золсом і відправилась до центру зону. Подальша доля про неї невідома. Тепер підведемо підсумок. За керування генерала Крилова угрупування мало найбільший розквіт серед двох інших актів. Якщо Крилов нікуди не зник, то, скоріш за все, вони б знищили угрупування Волі, яке мало не менш важкий шлях, але мало великі проблеми з штатом, дисципліною та рядом інших проблем. І їх проблеми були більшими, ніж у Долга, але оба угрупування були виснажені та не могли вести боротьбу. Долгу не вистачило всього-навсього правильного керівного складу. Якщо б там був пан Залужний, то все б в них було інакше. Між Волею та Долгом дуже тонко прослідковується алюзія України та Росії. Чому? По-перше, ідеологія освободітелей, гучні слова, як і у військових РФ. По-друге, мовне питання. Вони розмовляють всі до єдиного рашистською мовою, навіть в офіційній українській локалізації. Третя причина. Може, мій докоп, але форма червоно-чорна. Не прапор правого сектору – ні. Практичність її низька, і ця форма породила багато мемів про латексних музиків. Та четверта причина. Методи, якими вони борються з зоною, не стосуються ЧН, якщо що. Вони борються більше з сталкерами. Ті самі показові казні тих же бандитів на арені. Та одвічний спір – долг чи обов'язок. Моя думка залишається за долг, не обов'язок, як мінімум через офіційну локалізацію трилогії. В ній не написано обов'язок, а написано долг. Сьогодні ви дізнались історію угрупування Долг. Дякую всім, хто подивився це відео. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Підтримуйте армію, де б ви не були. І запам'ятайте, все буде Україна. Слава Україні!